У суботу міністри закордонних справ Китаю, Японії та Південної Кореї провели переговори у Сеулі. Це перша така зустріч за 3 роки. Очікується, що дипломати обговорять, як послабити напруженість у регіоні, що виникає через територіальні та дипломатичні суперечки. Оскільки міністри закордонних справ Китаю, Японії та Південної Кореї зібралися разом, ці три країни можуть подолати наявні труднощі у виважений спосіб та подарувати надію як людям трьох країн, так і міжнародному співтовариству, зазначив міністр закордонних справ Південної Кореї Юн Бен Се.
한일중 3국은 그간의 어려움을 지혜롭게 극복하면서 오늘 3국 외교장관이 다시 한자리에 모임으로써 3국 국민과 국제사회에 희망의 메시지를 전달하게 되었습니다.
Три держави мають тісні економічні зв'язки, але в їхніх відносинах залишаються нерозв'язані питання. Досягнути певного консенсусу міністри сподіваються саме під час сеульської зустрічі.
本 日の日韓 中協力 と地域、国 際情勢 での有意義 な議論を。
Сподіваємося, що повноцінне обговорення співпраці між Японією, Південною Кореєю та Китаєм, регіональних і міжнародних питань сприятиме швидкій реалізації мети саміту, сказав міністр закордонних справ Японії Фуміо Кісіда. Очільника японської МЗС підтримав китайський колега Ван Ї. Ми маємо серйозно задуматися і узагальнити з усього досвід і уроки, і мусимо вжити практичних заходів для подолання проблем та перешкод, які переслідують нас протягом тривалого часу, і разом мусимо розвивати співпрацю між трьома країнами, аби мати здоровий та сталий розвиток.
我们 更应该认 真的反 思和总 结其中的经 验教训，努 力以实际行动来克服一 直困扰我 们的问题。
Востаннє дипломати трьох країн зустрічалися у квітні 2012 року на шостій щорічній зустрічі голів МЗС. Наступного року цю зустріч скасували. Китай та Південна Корея обурилися візитом прем'єра Японії до храму, який вшановує загиблих японських воїнів і який вважається мілітаристським.